Ти бачиш? Ай-яй-яй. Польщу вночі теж бомбили. З приводу нічного інциденту в Польщі Брюссель та Вашингтон висловили велике занепокоєння. А що це вони наше занепокоєння всім роздають уже? Я думав, що вони нам з конвеєра подають занепокоєння, а бачу, у них на складі ще про запас було. А що ж тоді ми? А щодо обстрілу України, сторони висловили глибоку стурбованість. О, понимаєш, їм велику, нам глибоку. До чого розумні люди? Це щоб ми не посварилися. Вони трошки туди, трошки сюди. О. Це якщо взяти велику стурбованість, глибоке занепокоєння і помножить на нашу незламну потужність, це ж ми так скоро всі-всі будемо на кладовищі. Біда.